Хто найважливіший? Одного разу, підійшовши до дверей бібліотеки, я почула дивний шурхіт. Тихенько прочинила двері і побачила. Ото дивина. Книжки ожили. Вони бігали, сварилися, метушилися, сперечалися. Енциклопедії та словники кричали найголосніше. Мовляв, вони тут найголовніші. Усе знають і все можуть пояснити і розказати. Не поступалися їм і журнали та різна наукова література. Дитячі книжечки в тому гаморі участі не брали. Вони бігали на випередки та гралися в піжмурки. Пригодницькі видання збиралися в мандри і хвалилися, що багато чого бачили і є першовідкривачами в усьому. Іноземна література намагалася домовитися про перемовини задля розв'язання конфлікту. Лише абетка стояла, похнюпившись у кутку. І тут з'явилася пані Людмила, бібліотекарка. Взяла абетку за руку і вивела її в центр читацької зали. Усі книжечки одразу принишкли. Шановні, якби діти не знали абетки, то жодної з вас не могли б прочитати, промовила пані Людмила. Погоджуєтесь? І тут рипнула підлога під моїми ногами. Усі мешканці бібліотеки поглянули на мене і завмерли. А пані Людмила підморгнула мені і сказала, що ця пригода буде нашим секретом. Щоби мудрості книжок пізнати, глибоко треба пірнати. І абетку, а вже ж, треба знати, як слід її пам'ятати і ріднесеньку шанувати. Ось так.